Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ випуск новин спорту, не зважаючи на вимогу та листи Української асоціації футболу до ЄФА, ФІФА та Національної федерації, збірна Росії у вересні, жовтні і листопаді вдома проведе п'ять контрольних матчів. Суперниками будуть команди Йорданії, Ірану, Болівії, Чилі. Та Перу Йордані раніше відповіла Українська асоціація футболу, що вже підписала контракт на поєдинок і не скасовуватиме його, АУФА. та ФІФА публічно на цю тему не висловлюється. Надаємо, що у рейтингу ФІФА Росія посідає 29-те місце Україна на дві сходинки вище 27-ма. Нарешті завершилася сага марафон про перехід оборонця збірної України з футболу Іллі Забарного – з англійського борну до французького ПСЖ, де він став першим українцем, Ілля успішно пройшов медогляд та підписав контракт з паризьким клубом до 2030 року, де гратиме під шостим номером і вже за перший рік заробить 4,5 мільйони євро. ПСЖ заплатить борнуту за захисника 60 мільйонів євро за сам трансфер, ще близько 3 мільйонів євро англійці отримають солідарних виплат ще 3 мільйони євро передбачені у вигляді бонусів. Одноразово півтора мільйони у разі пере. У Лізі 1 і стільки ж за перемогу у Лізі чемпіонів. Трансфер забарного посів восьме місце в історії ПСЖ у списку найдорожчих гравців. Стільки ж віддали за аргентинця Ангеля Де Марію. Рекордним придбанням парижан залишається бразилець Неймар 222 мільйони. Це другий за величиною трансфер в історії українського футболу. Найдорожчим був лише перехід Михайла Мудрика з Донецького шахтаря в лондонській Челсі за 70 мільйонів євро. Київське Динамо, яке у січні 2023 року продало забарного в Борму за майже за 23 мільйони євро, отримає за його трансфер до ПСЖ близько 17 мільйонів євро від повного пакету трансферу, що Буть його найдорожчим в історії білосиніх. Заключним акордом відразу двох масштабних подій регіонального боксу, попри розгар спекотного літа і сезону канікул та відпусток, стали фінальні поєдинки Кубка Дніпропетровської області серед чоловіків і жінок та відбірковий турнір серед юніорів та юніорок, які завершували міні-марафон сутичок найсильніших атлетів краю, які тривали на ринзі комплексної дитячо-нацької спортивної школи з боксу і гінеборт протягом п'яти днів, що вкотре засвідчило сталу і планомірну роботу обла. Основної федерації з цього олімпійського виду спорту з його подальшого розвитку і розбудови на теренах Дніпропетровщини. Заключним акордом відразу двох масштабних подій регіонального боксу, попри розпал спекотного літа і сезон канікул та відпусток, стали фінальні поєдинки Кубка Дніпропетровської області серед чоловіків і жінок та відбірковий турнір серед юніорів і юніорок, які завершували міні-марафон сутичок найсильніших атлетів краю, які тривали на ринзі комплексної дитячо дитячонацької спортивної школи з боксу «Єдиноборств» Дніпровської міської ради протягом п'яти днів, що вкотре засвідчило, стало і планомірну роботу обласної федерації з цього олімпійського виду Порту, з його подальшого розвитку та розбудови на теренах регіону. Федерація Дніпровська е, виділяє в першу очередь вже, е, гроші на, на всі змагання по всім розростам. Е, е, Суддівство е, чесне, я дуже цим доволений, е, всі стараються до перемоги от, і, як кажуть, хай переможе сильніший. Спочався турнір, як і всі попередні зі стислою урочистої церемонії відкриття з подальшим вшануванням хвилиною мовчання пам'яті загиблих воїнів, цивільних осіб, дітей і всіх, хто постраждали від наслідків війни. Потім почергово були слова подяки, привітання та побажання успіхів з вуст віцепрезидента Федерації боксу Дніпропетровської області Євгена Бабенка та відповідального секретаря громадської організації Василя Семенова. І на завершення усього під скапінням зали пролунав державний гімн у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи. Після чого відразу без розкачки стартували вирішальні поєдинки за золоті нагороди, і вже у першому з них зійшлися титуловані атлети майстри спорту України Дніпровці Артур Тарасов і Тимур Бабошко, зустріч яких їх як засувалося опісля, було визнано кращим боєм турніру серед чоловіків. А перемогу в ньому різноголосим рішенням суддів святкував Бабошко, який після нагородження по гарячих слідах стисло поділився тим, що відбувалося на ринзі за своєю участі та найближчими планами на майбутнє. Я забрав в одну касу, третій раунд. Ну, трішки більше в нього було активності, але це бокс, тут рахують е удари, як, би, як ви бачите по моєму обличчю, він зовсім мені не потрапив. Е ми будемо готувати з моїм тренером е Міщенко Максимом. Е спочатку вдома на спортивній базі Ватага, потім, може, влаштуємо власний збір. Ось ще в мене бій по професіоналам буде четвертий. А вже після будемо їхати на Кубок України. Рівень поєдинків, заданий першою сутичкою, намагалися підтримувати, і всі наступні пари фіналістів. Звісно, не всім подібне вдавалося у чисто професійному розрізі. Техніці, тактиці, функціональній підготовці проте потрібно віддати належне кожному з боксерів, хто виходили на ринг. Вони повністю віддавалися у бою і вище перераховані чинники, у яких вони поки що поступаються лідерам та недоліки у власній підготовці. Атлети сповна намагалися компенсувати настирністю, шаленим настроєм, жагою до боротьби і бажанням. Перемоги бокс на дуже високому рівні. Змагаються дві вікові групи. Це дорослі. Бачите, вони без шоломів, безкомпромісні поєдинки, немає дострокових перемог. Всі б'ються до останнього. Попереду перед цим було чотири дні запеклих поєдинків. Дуже дуже сильний був відбор, дуже конкурентні бої. В Середовищі звичної суто робочої атмосфери турніру з боксу з відлунням жорстких ударів, гучних підказок і вказівок, а то й викриків наставників на адресу своїх підопічних дисонансом посеред зали виглядала красуня у білому, яка, здавалося, завітала сюди випадково і з зацікавленістю спостерігала за всім, що відбувається навколо. Хоча дійсно інтерес вона мала, та й у боксі дівчина не чужа. І постороння на хвилинку призерка чемпіонатів світу Європи, багаторазова чемпіонка України, майстерка спорту України міжнародного класу Анастасія Чорноколенко вирішила відвідати змагання і підтримати друзів, щойно повернувшись з навчально-тренувального збору в Кончазаспі, де вона в складі збірної України готується до чемпіонату світу в Англії. Ось приїхала вчора, дізналася, що в нас проходять яскраві поєдинки чемпіонати області різних вікових груп. Тож вирішила завітати тому що дуже багато і друзів боксують, і з нашого залу. Не вдаючись у подробиці клубного заліку і переможців усіх вагових категорій, відзначимо, що серед дорослих чоловіків і жінок абсолютний успіх був на боці господарів рингу дніпровців, які завоювали вісім золотих нагород, віддавши дві бійцям Кам'янського і одну Павлограду. Натомість у відбірковому турнірі серед юніорів і юніорок медальна мапа регіону значно рясніша, хоча знову ж таки 11 відзнак найвищого катунку на рахунку юнаків та дівчат. Обласного центру вражає шість здобуток вихованців Яворницького, колишнє і Дві вирушили до Кривого Рогу, по одній до Самару, Синельниково, Васильківської та Покровської територіальної громад, синельниківського району, що, звісно, не може не тішити. керівництво федерації боксу Дніпропетровської області, адже подібне свідчення того, що він прогресує і вражає здобутками поза межами Дніпра і великих міст. Рівень дуже високий, рівень так всі. Наші гості кажуть, рівень України поєдинки дуже красочні та міцні. Федерація боксу Дніпропетровської області дуже амбітна федерація. Плануємо займати саме вищі міста. По завершенні звітного турніру, тренерською радою сформовано збірну Дніпропетровської області 13 юніорів і 10 дівчат, яку наприкінці серпня в Мукачево очікує подібний відбірковий турнір національного масштабу, за підсумками якого вже буде скомплектована команда України цієї вікової категорії, яка вирушить на чемпіонат Європи серед ровесників. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю ми розлагати спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.